Благословение Господне на вас, того благодаті и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святого апостола и Евангелиста Иоанна Богослова, егоже и память совершаем, иже во святых Отца нашего, Иоанна архиепископа Константинопольского Златоустого, преподобного Алексия Карпаторусского исповедника, преподобного Иова Угольского, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Дорогі браття і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Нинішній сись радосний праздничний день збрала нас сюди і призвала любов до Господа Бога і любов до святого славного пророка, святого апостола Иоанна Богослова. Господь Бог возлюбив Иоанна Богослова іще, коли його призвав із перших тих днів служення, які він проходив з Христом Спасителем.
Тут будуть вмирати, то що.
І та любов, яка була у апостола Євангеліста Иоанна Богослова, вона проходила на все время служення Христа Спасителя на землі.
Ми чули нині, особливо в проповіді, як сказав отець Парфеній, що в усіх тих главних событиях в житті Христа Спасителя апостол Євангеліст Іоанн Богослов був з ними. Коли Христос Спаситель страдав на кресті, всі апостоли розбіглися, остався один Іоанн, Іоанн Богослов, і, конечно.